Слава Україні! Героям слава! І величезна дяка всім нашим героям, Збройним силам України за те, що ми можемо в цій студії спілкуватися про музику, можемо говорити про пісні, за те, що музиканти можуть творити пісні і про кохання, і про свої почуття, і про весну, і презентувати ці пісні в наших ефірах, що ми можемо нарешті повертатися десь хоча б частково в те мирне життя, бо без любові і без музики, ми вже перед ефіром говорили, в будь-які часи найбуремніші неможливо. І ми вітаємо в нашій студії гурт «Будьмо».
Вітаємо.
Знову вітаємо, бо знову ви, хлопці, прийшли з новинками і в цей раз з прем'єрою пісні. Пісня «Зачарована», як я вже сказала, пісня про кохання, це така, така дуже класично лірична пісня, так, якщо говорити про традиційну українську естраду, як ми звикли називати, так, цей жанр. І ну, ми далі поговоримо трошечки про авторський отой склад, а власне відчуття моменту, що от вже на часі і ці пісні. Коли воно прийшло?
Вітаємо ще раз всіх глядачів. Вас, пані Оксана, знаєте, ще задалеко, можливо, це зараз буде банально звучати, але рік тому назад вже пісня появилася у нашому репертуарі, тобто як демо-версія. І, звичайно, тоді ще було...
Тобто творилась вона все-таки до повномасштабного вторгнення, так?
Так, так.
Вона витворилась.
Ну, принаймні, вже за думки композитора, так то було.
Текст, мелодія. Угу, угу.
І, звичайно, що важкий рік, і такі пісні ми знали, що, напевно, ще не зараз. Вони, можливо, десь загубляться, оскільки більше ставка ставилася, напевно, на якесь підсилення патріотичного духу, тобто пісні, які збодрюють наших хлопців, підтримують наших побратимів, захисників, захисниць на передових лініях. Тому писали протягом року, більш творили якусь патріотичну музику, і вже от, пройшовши цей якийсь, напевно, крок від початку її створення, від демки, від декілька варіантів віршів, і ще там, а давайте то, а давайте то, і завжди міняється. Нарешті таки наважилися вже от на цю весну двадцять третього року випустити цей твір, і надіємося, що все ж таки хлопців ми завжди стараємося підтримувати якимось патріотичним духом, патріотичною піснею, але все ж таки хочеться не забувати про прекрасну половину людства, це про наших жінок, дівчат, які також тим першим подихом весни, сонечка, завжди хочуть якусь приємність і гарний сюрприз, тому вирішили на початок весни от саме зробити цю пісню про кохання, про любов.
Я б не ділила, насправді, Для хлопців на передовій, для дівчат в тилу. Тому що мені видається, що кожен воїн, який має кохану десь і хвилюється за неї, і хоче їй сказати якісь ніжні почуття, він може це зробити через пісню.
Так, звичайно.
Вони були би раді, коли він приходить у відпустку, потанцювати разом десь під цю мелодію, під цю пісню. Так само патріотичний дух – це не лише для передової, тому що тут, в тилу, навіть в найспокійніших місцях, потрібно людям не, не те, щоб підтримувати патріотичний дух, але десь і давати зрозуміти, що війна вона всюди, і ми всі є в цій війні, і кожен мусимо щось робити. І в тому числі робити так, аби люди не, не заглибилися занадто сильно в негативні емоції, щоб люди не втрачали віру в любов, в
Так, звичайно.
Кохання.
прекрасне, в перемогу в усіх сенсах. Так? От ви кажете на весну, то справді, бо на весну воно дуже, ну, дуже логічно про кохання, тому що все розквітає, так, так почуття розквітають, і, і, і саме тому ця пісня. Ви кажете, що змінювалися, змінювалася вона впродовж року. То таки небезпечна <laughs> штука, коли починаєш, бо потім думаєш, так, а може то було перший раз краще, а може то так. Як узгоджувався оцей нарешті фінальний варіант і, і ким?
То було декілька варіантів пісні. Спочатку був, було демо Володимира Домшинського, наспівано просто декілька слів на мелодію. Потім від цього ми почали відштовхуватись, і Ростислав почав писати текст. Перший варіант тексту ми послухали, попробували, поспівали, записали на диктофон. Пройшов там тиждень, два, можливо, місяць. Ми переслухали, давайте змінимо слова, давайте змінимо повністю текст.
Міняємо текст.
Отак воно якось, та,
Куплети поміняти, <laughs> так.
Тобто повністю?
куплет, потім приспів.
Тобто є десь отой початковий, який абсолютно різниця?
Не один, <laughs> не один, вам скажу, варіант.
О, мамо рідна, то то ж можна ще пару пісень написати врешті.
Напевно, що так. Бо кожна, кожна репетиція, коли зустрічали, завжди щось нове.
<laughs> Трошки мелодії.
Давайте міняємо місцями, то не знаю, скільки раз ми міняли.
Та куплети місцями.
Та, бо...
Можна сказати, що це е, тоді авторська пісня цілого гурту, я так розумію. Бо то умовно там виписано автор тексту, автор музики, чи автор музики все-таки Володимир Домшинський.
Так, думаю, що звичайно. Ні, автор музики, так, звичайно, Володимир.
Е, і тут ви не втручались.
Ні.
Тут ми не втручалися, ми, ми лише будували разом спільно якийсь ритмічний малюнок
В працю маестро ви не втручаєте.
Так.
по виконанню, бо тому що е, вроді хотілося, як то кажуть, так класично, так як вона є, в сильну долю, там, потім давайте вже в слабку долю, давайте вже за тактом будемо приспів.
Угу.
А потім знову все ж таки вернулися на перший варіант, де дійсно яка, яка буде, типу, більш приємна на вухо слухачеві, щоб він міг би повторити цю пісню легко, наспівувати її, тому що коли вже змі-, змішуєш долі, зрівнюєш, там щось видумуєш.
Я просто прокручую, слухаю.
Але все рівно, але все рівно ми зробили таке, чуть-чуть змістили, ну, що ритмічні, ритмічніше стало, так.
Так. Ритмічніше, та, щоб малюнок не розтягували там кантилено, так, щоб вона була, щоб вона була якось у малюнку цьому.
Щоб вона не стала така...
Ну, а далі вже був процес за маестро Гершензоном, який, який доклав свою картинку, який зробив з того надзвичайно прекрасно, надіємося, для слухачів і для нас вона дуже подобається, тому Решта все на розсуд глядача і слухача. Та.
Знаєте, колись я чула таку фразу, що е, масу ми вимірюємо в грамах, кілограмах, відстань в метрах, кілометрах, а одиниця аранжування вимірюється в гершензонах. Я не знаю, чи ви чули цей жарт, але десь, десь в тому є, є якийсь сенс, бо, по-перше, дуже впізнаваний аранжувальник, а по-друге, ну як то кажуть музиканти, іменно, іноді таке слово «смачний», так?
Ні, нічого. Угу.
І оті от гершензонівські смачні якісь акордики. Ви одразу планували цю співпрацю, чи це якось, ну, вивела пісня, і як взагалі працюється? Наскільки я знаю, він зараз за кордоном, в Ізраїлі, і, працює, і, до речі, може і якесь промо зробити там, так, для пісні.
Звичайно, ми, коли почули демо-версію вже Володимира Васильовича, напевно, одна з перших думок десь так, це, як, як би то звернутися до пана Дмитра, оскільки знаємо, що вже багато раз декілька наших там прем'єр, декілька пісень звучало в Ізраїлі на Первому радіо, де саме він є ведучим і автором цієї програми. Тому він завжди говорив в ефірах, що, звичайно, би хотів поспівпрацювати з хлопцями, мені подобаються їхні темпи, як вони там то все комбінують, як там кожній пісні вони по-іншому якось стараються це. І дійшла думка, ми звернулися, оскільки ще був такий зміст, що сам Володимир Васильович Домшинський є першим художнім керівником Дмитра Гершензона колись в обласній філармонії.
О, цього факту я не знала, дякую.
Так. Так. І тому так якось склалося, що і вже Володимир Васильович написав до нього, звернувся там, що до тебе будуть хлопці звертатися, чи може Дмитро нам допомогти такому. Ну, звичайно, Дмитро відповів нам взаємністю, і вже пішов якийсь процес, ми відправили демо. І далі, в принципі, все було на його розсуд. Ми, в принципі, нічого не диктували. Ми знали,
Ми з усім
Ви не
що, ми
погодилися.
висловлювали, не висловлювали побажань, тобто
знали, що він від...
Ні.
ви...
Ні, ми, ми склали тональність і все, все, що нам потрібно, а решта все ми розраховували на його думку, як вона дійсно в нього.
І вона склалась добре.
Ми приблизно орієнтувалися, знали, як вона має виглядати і чомусь десь...
Угу. Ну, дивіться, так, так, так чесно вам скажу. Я не думаю, що цей ефір побачить пан Дмитро, то, то так чесно скажіть, все так, так, як ви хотіли?
Все, все.
Ми не ми знали, як ми хотіли, і з одної сторони ми не знали, як хотіли.
Все так, як ви хотіли?
Але коли прийшла демка, ми вже зрозуміли, не демка, а коли прийшов вже готовий варіант, навіть демка нам не приходила, прийшов готовий варіант, і ми тоді вже зрозуміли, отак ми
Що це, це воно.
Де сам, де сам і Дмитро заспівав, там ще віршів не було, там були такі на, на, накидки, там декілька фраз, і він заспівав її сам від початку до кінця.
дійсно ми хочемо. Все.
Коли ми вже там десь протягом року, він декілька разів звертався, хлопці, ну коли, ну коли ви вже там будете? Бо я кажу, якщо вам це не підходить, я заберу її сам до себе, бо вона йому так сподобалося, що він її там заспівав, можливо, в деяких навіть випадках набагато краще, ніж ми, бо все ж таки досвід, опит.
Ні, ну все ж таки чотири голоси, тут я не погоджуся.
Так, але вона настільки йому сподобалася, після того у нас було ще багато думок на рахунок дуету з якимось, з якоюсь, з якимось артистом, тобто нашої традиційної естради.
Тут
І ми надіємося, що Ну, тобто вже буде квінтет, в
не дует.
Ну, квінтет.
Квінтет. Ну, колаборації в нас
принципі, так. Так.
Колаборації, так.
кажуть тепер, так?
І надіємося, що з часом ми ще здивуємо одної версії з, з прекрасним артистом.
Співпраця.
Це ми залишимо поки що в секреті. І якщо то, то побачать люди, побачать всі.
Угу.
Тому б хотілося, щоб ця пісня жила, можливо, в якихось інших тандемах. Тобто, бо дійсно, так як ви сказали, що хочеться бачити, що її танцюють, що її слухають. І, і надіємося, що після сьогоднішнього дня, після прем'єрного дня, ми вже побачимо в інтернеті якісь такі певні ролики, де дійсно і воєнні там на сході танцюють повільний цей танець.
Е, ну, при, прем'єрний день ми, на жаль, не можемо ще, ми телеканал. І якщо це тільки трек, то цілу пісню дуже складно дати зараз глядачам оцінити і послухати, але давайте ми хоча б той фрагмент, який можемо от на статичному кадрі показати, ми увімкнемо для наших глядачів, а тоді продовжимо розмову.
Ти лиш побудь зі мною мить і губами доторкнись, хай тремтять твої долоні, а я, я тебе одну завжди, лиш тебе одну завжди, закохаю світ любові, зачарована. Ти любов моя, ти любов, зачарована, де вона одна, ким вона подарована, зачарована, зачарована.
А як воно взагалі збоку слухати, коли вже все? Коли вже все змінили, все переробили, <laughs> як воно далі?
Ну, ми я слухаю на повторі. У мене ще, в мене ще, напевно, декілька днів вона буде на повторі, як, як, як точно, напевно, до першого концерту, де вже відчуєш ти на сцені більше, бо ми ще її жодного разу не співали і навіть не пробували. Вже надіємося, на першому концерті ми відчуємо її ще по-іншому, коли будемо співати наживо на сцені. А так, ну, звичайно, що ми перед тим, коли сьогодні випускати цей твір, ми відправляли нашим друзям, музикантам, колегам, типу, то завжди перша реакція, вона досить цікава, інтересна. І вже коли анонс навіть Дмитро Ельшензон себе зробив на сторінці також, тобто дуже багато коментарів від професійних музикантів, від людей, які люблять музику. І ми тішимося, типу, нехай ця пісня звучить, тільки насолоджує кожного, надихає навпаки кожного на якісь нові, нові творення. Так.
Сьогодні вона вийде на музичних платформах, правильно я розумію, і на радіостанціях.
Угу.
Ну, як редакторка каналу, то я, звісно, вас запитаю, а як же ж ми маємо її на телебаченні показувати?
Ми знімаємо, ми знімаємо відео, відеороботу таку, ну, не скажеш там аж такий кліп, там це важко говорити там якимось цей, але де, де є ми, де є музиканти, бо оскільки нас там ще є хлопці, які заграли той самий акордеон, пісні, той живий саксофон, де, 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 де зіграв наш друг з Івано-Франківська, музикант Олександр Тарас. Тому ми хочемо так поєднали всіх, так щоб всіх, всіх побачили, всіх, всіх це, і не надіємося, от, з дня на день ми вам е, дамо це відеороботу, якщо при можливості, будемо вдячні за те, що вона прозвучить ще не раз у вас на каналі.
Ну, мусить прозвучати, бо то так виходить, що я глядачам зараз з вами розказую про пісню, а, а в результаті пісні послухати то й не дамо, так? Е, о, ну, е, я звертаюся зараз до тих, кого зацікавила програма, зацікавила пісня. Ви Галичину вмикайте, там потім у нас є така рубричка «Музика на Галичині», і, на щастя, зараз уже, знову ж таки, те, до чого ми почали програму, з чого ми почали транслювати різні пісні, не тільки патріотичні, не тільки е, якісь, які написані от зараз в часі е, війни, в часі гострої фази цієї. Е, у нас вже є м, «Плекаємо справжні почуття», така рубрика. Тобто музика на Галичині, «Плекаємо справжні почуття», де ми, е, власне, беремо до ефіру пісні про кохання, пісні ліричні. Е, і, напевне, зараз в концертах, я не знаю, як ви плануєте, але мені видається, що чимраз більше все-таки того, того такого душевного хочеться людям дати і в концертах.
Та.
Так, нещодавно ми відпрацювали концерт у Львові. І, звичайно, завжди е, любимо цю інтелігентську публіку Львова, яка завжди дивувала своїм без, безподобним виконанням співу. Львівські люди дуже люблять, ну всі люди люблять, люблять, люблять співати, але так як, але не всі, ну, звичайно, і так само ми стараємося завжди в кожному концерті давати якусь ну, велику частину патріотизму до, до хлопців, оскільки концерти є і благодійні, на підтримку наших Збройних сил України.
Не всі вміють, але всі люблять, то таке.
Тому, але невід'ємна частина цього є, є та сама українська, українська класика, українська романтика, коли ти акапелло чи з музикантами виходиш до людей до спілкування і з людьми співаєш українські народні пісні там, з музикантами. Це настільки душевно звучить і трепетно. Ми кожного, кожного разу на, у Львові там, в принципі, кожного року, як буваємо з концертом, то, то завжди стараємося щось, якийсь акапельний український твір нове.
Щось нове.
Цього року, цього року ми знову були недавно і таку в'язанку зробили з українських пісень. Це де всюди буйно квітне черемшина, два кольори, рідна мати моя. Тобто там по куплету приспіву, і настільки атмосферно це, коли співає більше зал, ніж ми, ми там
Хор.
Ну, знаєте, так, я тут скажу, що поняття патріотизму, воно таке умовне, тобто пісні патріотичні.
тільки допомагаємо.
Зараз дуже багато, насправді, дуже багато шлаку пішло, і в ефіри в тому числі. Тому що багато музикантів вловили тренд, не відчуваючи всередині ані тої любові до України, ані того українського
Угу.
Так.
слова. Вони, є, є музиканти, котрі, артисти, котрі не розуміють навіть ну, глибини слова того, яке би мало звучати в пісні. І воно так десь по вершечках наліпили, наліпили, зримували, хопа, видали, молодці. Е, болить мені це.
І я розумію, що це теж мусить бути, тому що поверхневі якісь такі речі, вони, вони завжди є і, і в принципі, іноді для всіх потрібні, але м, от ти перелічив пісні, які, як на мене, є дуже патріотичними.
Угу. Так.
Ну, вони не про Україну, вони там не про е, солов'їну мову, але вони солов'їною мовою співаються.
Прожиті часом. Прожиті часом в різних випадках і
І вони,
Вони
ситуаціях.
так, і вони пройшли оці роки
закарбовані часом, то
Так.
випробування часом і залишилися. І, і в багатьох пісень вже і забулися автори. І це прекрасно. І вже є люди, котрі «Червону руту» народною називають,
Так.
Так.
що ми кажемо. Але нехай. Ну, звісно, треба казати, авторів треба називати, що «Червона рута» – це Івасюк, це, ну, чи я піду в далекі гори, чи ба...
це супер.
Але люди, головне, щоб співали, головне, щоб поверталися до того. Зараз е, трішечки зарано анонсувати, напевно, концерт, про котрий ми говорили. Але ви згадали плани на колаборацію. Я не знаю, чи це про ту співпрацю, чи не про ту мовиться, але знаю, що на травень вже аж ви плануєте концерт спільний із артистом, з котрим, напевне, би до, до цього вторгнення, може би, і не співали разом.
Не познайомились навіть, можливо.
Тому що так, тому що, ну, насправді ми розуміємо, що десь кожен все-таки працює в тому регіоні, в якому народився, в якому живе, має свою сталу публіку, не їде десь далеко. А зараз от склалося так, що з заходу дуже багато артистів їдуть вже, на щастя, в ті міста, котрі відкриваються для концерту, так, і відчувають потребу в людей чути цю українську музику.
Так.
Бо насправді там люди були просто обмежені в цьому. І так само артисти зі Сходу, котрі опинилися тут через війну, вони десь і змінюють свою творчість і погляд на якісь речі, але важливо, щоб по-справжньому змінювали.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про ті плани, і дай Бог, щоб втілилися.
Так, нещодавно ми відпрацювали, кажу, перший концерт, повторюсь, у Львові разом з прекрасним талановитим артистом, композитором. Ми кажемо так, як в нього і заведено людина, яка дарує сонце, людина, яка дарує настрій і енергетику, надзвичайно це наш добрий давній друг, ми були ще раніше знайомі, десь там на якихось спільних концертах, преміях. А так склалося, війна диктує свої корективи, і тому можемо сказати, сказати сміло, що він вже і наш, франківський, оскільки він тут вже живе, тут, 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 тут намагається працювати. І ми поєднали такий тандем з прекрасним людиною Олександр Кварта. Це такий співак, який, ну, звичайно, всім зразу, напевно, десь складається у думку «Україна має талант» проект, фіналіст цього проекту. Звичайно, людина позитив, людина настрій, і нам, надзвичайно, було комфортно працювати от перший концерт, який відбувся у Львові.
Позитив, так.
Тому і так і запланували ще декілька концертів разом з Олександром.
І Франківськ у ці плани входить.
Так, у Франківськ безпосередньо, тому вже слідкуйте десь там згодом за афішами. Надіємося, що скоро вони появляться по місту, тому Будемо надіятися, що все буде добре, і ми поспіваємо разом у Франківську обов'язково.
А як взагалі відбувається оця співпраця і якось добираються пісні спільні? Чи у вас є якісь улюблені, скажімо, з його репертуару, у нього, з вашого? Чи ви
Експромт.
Так, експромт.
берете геть зовсім, як експромт, то на концерті просто експромт?
Багато експромту дуже. Ну, звичайно, звичайно, у нас були репетиції, були з музикантами також репетиції. Наші музиканти грали і у Олександра, і у нас, тобто у нас такі теж хлопці-живчики, то вони дуже гарно в тандемі з Олександром зливалися. Звичайно, ми робили фінальну пісню концерту, все ж таки пісню Олександра Кварти, там є така пісня «Миру, добра, любові», ми нею завершили. Ну, але оскільки глядач не пускав зі сцени, тому ще й вирішили експериментувати на сцені прямо його таку легендарну вже пісню, так само, як кажете, майже як народну, «Струмочок», така весела пісня, яка анонсувалася тим концертом, і люди її надзвичайно сильно люблять. Тому вже був такий експромт на біс, то ми вже разом співали, оскільки знаємо цю пісню.
І ви вже разом співали? І це було абсолютно на сцені вперше?
Це було вперше, так.
Абсолютно.
Клас. Ну, я так сподіваюся, що в Франківську щось таке.
Це було вперше.
Я дуже люблю просто експромти, тому що в експромтах артисти дуже живі.
Так.
Тобто там, де нічого ти не, не відшліфував, нічого.
Так обернувся до одного, так, ви співаєте, добре, ми співаємо, <laughs> то поїхали. По очах було все зрозуміло, ну, тобто, ми могли і поставити якусь свою пісню, наприклад, там на фінал співати, але вирішили, тобто, що ми, от він перший був перший раз у Львові з концертом за все своє, ну, творче життя, тобто, і тому хотіли дати більше, напевно, йому можливості показати себе, а особливо «Струмочок» люди й просили, в принципі, там було, бачно, було видно по очах, тому такий,
Так.
Ого.
такий настрій, такий там темп фінал, фіналу був досить, досить сильний, і дякуємо Львову за підтримку і надіємося, що не менш атмосферною вона буде і в Франківську.
Ну, ми поки що не означаємо дату, так?
Так, так.
Е, тому що, ну, тому що розуміємо так, що краще не називати дат, але так.
Всяке буває, так.
Планувати, Господу посилати свої бажання і просити підтримки, а також просити підтримки Божої для наших Збройних сил, бо тільки завдяки їм ми зараз тут розмовляємо, тільки завдяки їм відбуваються концерти і задля них відбуваються концерти, бо розуміємо, що зараз практично всі мистецькі заходи є благодійними, на них збирають кошти для допомоги Збройним силам України. Кожен артист, напевне, вже має як не підрозділ, то принаймні товаришів, які потребують цієї підтримки.
Багато так.
І це дуже цільова допомога, це дуже, ну, така е, прозора допомога, яку можна, в принципі, кожен, хто бажає, може якось переконатися, розпитати, доєднатися, сказати, от я хочу напряму туди, куди ви.
Так.
А ну давайте скажіть. І я впевнена, що кожен поділиться і контактами, і потребами, і тільки будуть вдячні, щоб люди доєднувалися. Бо якщо не втомлюються там, То ми просто права не маємо втомлюватися і на будь-що нарікати. А для того, аби людям було легше, для того звучить музика, для того звучить пісня. Я дуже хотіла б на завершення сказати, дивимося кліп, але ще не скажу. Тому, завершуючи, побажаю вам успіху, побажаю вам, щоб ця пісня надихала на наступні, концерти вдалися. А нашим глядачам скажу так, кліп ви побачите в ефірі «Галичини», тому вмикайте і дивіться. А на концерт зможете потрапити, якщо будете пильнувати афіші. Все зараз у такому живому варіанті, в живому спілкуванні, як зараз у нас. Дякую вам за розмову, за музику і до нових зустрічей.
До зустрічі.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
До нових зустрічей!